Біба і Боба та епічна експедиція за чебуреками. Біба і Боба жили простим студентським життям: лекції, семінари, сесія, про яку вони воліли не згадувати, і, звісно, їжа. Їжа була їхньою слабкістю. А ще вони мали особливу місію – знайти найкращі чебуреки у Львові. Біб, я чув, що у Брюховичах готують найсмачніші чебуреки у світі, захоплено сказав Боба, гортаючи студентський форум. Тобто настільки смачні, що про них варто їхати за місто? Так. Люди пишуть, що вони хрусткі, соковиті та великі, як моя стипендія після трьох двійок. Тобто маленькі? Дуже смішно. Сідай в маршрутку, ми їдемо. Місія Чебурек. Біба і Боба зайшли в маршрутку номер вісім. Вона була забита, та як холодильник після приїзду мами. О, місце біля водія! Вигукнув Боба. Це не місце, це коробка з якимись проводами. Ну, то я сяду на неї. Боба сів. Водій мовчки глянув на нього, махнув рукою і поїхав. Дорога була схожа на американські гірки. Біба тримався за поручень, Боба за коробку. Десь на середині шляху автобус так підстрибнув, що Боба злетів і опинився на колінах у бабці. Синку, ти що, женитися надумав? Ні, я. Я просто за чебуреками. То треба було одразу казати. І бабця почала розповідати, як у сімдесятих у Брюховичах чебуреки були ще кращими. Легендарна забігайлівка. Після епічної подорожі маршруткою вони вийшли в Брюховичах. Перед ними стояла та сама забігайлівка. Ось вона, мекка чебуреків. Біба і Боба зайшли всередину. На стіні висіла вицвіла афіша з написом «Чебуреки з історією». Чебуреки, як і історія, можуть повторюватися, філософськи зазначив Біба. А можуть закінчитися, перелякано вигукнув Боба. Давай замовляти. Вони підійшли до віконця. Два чебуреки, будь ласка. Гроші є? Звісно. Готівка тільки. Вони переглянулися. А карта? Банкомат за два кілометри. Боба схопив голову руками. Бібо, це кінець. Не панікуй, у мене є план. Махінації з чебуреками. Біба і Боба вирішили діяти. План А. Позичити гроші у когось. Вибачте, ви не могли позичити нам п'ятдесят гривень на чебуреки? Хлопці, я сам позичав гроші на ці чебуреки. План Б. Заробити гроші. Може, підемо дрова порубаємо комусь? У Брюховичах. В середині весни. План В. Попросити чебуреки в борг. Пані, ми можемо заплатити вам чесним словом? Можете. Але чебуреки я вам дам так само, чесним словом. Вони вже були готові здатися аж раптом. Хлопці, у вас що, немає грошей? Перед ними стояла та сама бабця з маршрутки. Немає, хором відповіли вони. А я як знала, тримайте гроші, але з умовою. Якою? Розкажете мені, що таке той ваш Wi-Fi. Внук питає, а я не знаю.
Фінал. Перемога за бабцею. Через двадцять хвилин вони сиділи за столиком і нарешті їли легендарні чебуреки. Бібо, це найкраще, що я їв у житті. Навіть краще, ніж ті пельмені з минулого тижня. Не нагадуй мені про той харчовий інцидент. Бабця сиділа поруч і захоплено слухала їхню лекцію про Wi-Fi. То це така павутина в повітрі? Ну, майже. І без дротів? Так. Чорт забирай, а я думала, то духи якісь. Біба і Боба дружно засміялися. Дякуємо вам за порятунок. Та нема за що, хлопці. Тільки наступного разу беріть готівку. І вони пообіцяли. Але всі ми знаємо, що цього не станеться. Мораль історії. Завжди май готівку, особливо якщо йдеш за чебуреками. Бо банкомати, як і маршрутки, мають звичку зникати в найважливіший момент. У житті завжди знайдеться добра бабця, яка врятує ситуацію. Але доведеться розповісти їй, що таке Wi-Fi і ще багато чого. Три. Чебуреки – це не просто їжа, а мета, що випробовує твою силу духу. І якщо ти справжній фанат, то нічого тебе не зупинить. Дружба – це коли ти і твій друг пережили маршрутку номер вісім і все ще хочете їсти разом. П'ять. Життя непередбачуване. Ти можеш вийти з дому просто поїсти, а натомість опинишся в лекційній групі для бабусь.